Добрий день, мої дорогенькі! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Вітаю всіх з різдвяними святами і з наступаючим нашим Новим роком. Ну, казала, що все, але знов посилка від Флоріума. І роблю вам розпаковку. Прийшло мені від Флоріума гарні дуже знижки. Знижки сто відсотків. Я вам покажу. А то люди пишуть мені, що ми отримали і замовляли і на тисячу гривень, і ще на щось там, наскільки на великі суми, і ніяких подарунків у нас не було. Я вам хочу пояснити. У Флоріума дуже часто перед якимись праздниками, а цього разу перед Різдвом, той раз була у мене Чорна п'ятниця замовлення, а цей раз замовлення перед Різдвом. І у них дуже гарні знижки. Ну, тим паче ще й зима. Вони розпродають свої цибулинні квіти дуже з гарними знижками. І там іноді є там двадцять відсотків, десять, п'ятнадцять, сімдесят, шістдесят п'ять. А є товари сто відсотків, сто відсотків знижка. І ти їх просто кладеш собі до корзинки. І тоді вони пишуть, що це подарунок, тому що дійсно воно нуль, нуль гривень. То, звісно, це подарунок, звісно. Ну, не буду вас томити. Будемо робити розпаковку. Як завжди, їхня фірмова коробка. Зняла скоби, щоб вас не затримувати. От. Тут був такий папір гофрований, щоб не гарно цибульки доїхали, щоб їх там не кидало по коробці. Звісно, накладна. Цього разу у мене десять позицій. От. Із цих десяти позицій у мене три товара за нуль гривень. От. Ну, а там також дуже невеликі ціни. Я буду вам казати, показувати і е, постараюся вам вставити, як завжди, фото із сайту, е, який, як виглядатиме та чи інша квітка. Тож розпочнемо. От. Лілія Вістлер.
От. Як ви бачите, подарунок написано. Да, мало в мене ще лілій, <laughs> ще будуть і ці. Дуже гарна цибулиночка із живими корінчиками, з проростом. Завтра, якщо буде все благополучно, буду садити. Так, у нас зараз плюсова температура. Зима у нас тепла цього року зовсім. Пару разів випадав сніг, але він тримався два-три дні і розставав. Но днем у нас десять-дванадцять градусів тепла, вночі у нас може бути нуль, а то два-три градуса тепла. От. Дощики були. Коли у людей сніг ішов, у нас йшли дощі. Так. Слідуючий пакетик — це тюльпан Candy Club. Також він прийшов мені в подарунок, тобто за нуль гривень. Ну і тут у мене три цибулинки. Зараз вам покажу. Цибулинки гарненькі. Ось, дивіться, бачите, не пошкоджені, не гнилі, не цвілі. Тут ось геть з проростами вже, з діткою. Цибулинка з діткою. Три цибулини і одна он з діткою. От. Далі, в тому минулому замовленні також були ранунклюси, там вони мені були в подарунок. Цей раз я замовила три отакі корінчики. От, ранунклюса. І ці ранунклюси, зараз скажу, е, так, так, ранунклюс коштував вісімнадцять дев'яносто три за три корінчика. Ви згодні, що це, ну, ціна, там було шістдесят чи шістдесят п'ять процентів знижка. От. Це мікс, тобто повинні бути різні е, квіточки. Е, ранунклюс висаджувати завтра не буду. Ранунклюс буде чекати до лютого місяця, і в лютому місяці будемо вже потім висаджувати їх десь якесь кашпо. Так, далі тюльпан Вінніпег.
Може, неправильно вимовляю. Хто знається на англійській, читайте. Також, ну тут дуже гарні такі. Тут дві цибулини. Ось, дивіться, які цибулини. Дуже гарні, також не пошкоджені, не гнилі. Бачите, великі які. Так, і ці цибулини коштували тридцять чотири гривні п'ять копійок. Дві ці здорові цибулини. Так, далі Камасія Silk River. У мене є камасія, а це трошки іншого кольору. Мені дуже подобається ця рослина. Дивіться, яка гарна цибулина, вже з проростами. Дуже красива квітка. Мені дуже сподобалась, і я замовила собі ще таку, тим паче, що вона не дуже дорого коштувала. Так, камасія шістнадцять гривень шістдесят чотири копійки. Згодні, що це, ну, там також була шістдесят п'ять процентів відсотків знижка. Так, далі, знову подарунок Лілія Ейзі Ваніла. От. Отака дуже гарна цибулинка. Гарні корінчики живі, і цибулинка гарненька. І тут по дорозі трошки відломився ось отакий парост. Це нічого страшного, парост ми також посадимо. Ну, цибулинка, можливо, в цьому році не заквітне, бо в неї і розмір не дуже великий, і те, що пагінець одірвався. Але там є ще он бруньки, то, можливо, і заквітне. Будемо бачити. Посадимо, будемо спостерігати, побачимо. Ось. Це лілія також у подарунок. Так. Далі білоцвіт. Білоцвіт Айстиван. Тут ось маємо чотири отакі цибулини. Вони схожі на цибулини нарцисів, тому що в мене білоцвіту ще ніколи не було. Але я його хотіла. І тут він був три, три цибулини, я кажу чотири, три цибулини. Три цибулини білоцвіту. Дуже гарні, всі живі, з проростами. Так, білоцвіт.
тридцять гривень сімдесят чотири копійки за три цибулини. Так. Далі Хіонодокса Форбесіл. От. Дуже гарні квіточки. Я вже маю декілька. Це дуже гарна квіточка. Тут ось п'ять цибулин. Всі цибулинки доволі крупненькі, гарненькі. Є он вже з проростами, де вже почали рости. Вон з хвостиками. От. Ну, гарні цибулинки. Ось вони, лусочка тут уділяється. Але, ну, красиві, білі, гарні, не пошкоджені зовсім. Я нічого не можу поганого сказати. Гарний посадковий матеріал. Хоча це вже як розпродаж. І вже їм давно треба бути висадженими. Але бачите, якість гарна. Так. Трітелея Твілінгт. Для мене це нова квіточка. Але подивилася на фото, по опису, мені дуже сподобалась. От, маємо три отакі симпатичні е, ці цибулинки. Бачите? От. Тут цибулинка з діткою. Гарненькі такі цибулинки, теж красиві. Так, і остання рослина — це ірис луїзіанський Анді Денді. От. Цибулинки прийшли всі сухенькі у перфорованих пакетиках, а лілії і ось ірис, вони прийшли у вологому торфі. Хочу вам сказати, що тут ось такий ось корінчик якби прийшов. От. І ось. То щось мені схоже, що то корінчик якоїсь лілії. Їй Богу. Ось. Цибулинка якоїсь лілії. А сам ірис ось. Дивіться. Гарне коріння живе. І навіть уже ось, ось, бачите, із листям. І ось, дуже гарний корінець. Гарний.
Ну що, будемо садити, будемо вирощувати, будемо дивитися на нашу красу. Будемо піднімати настрій собі і своє самопочуття будемо піднімати нашими квітами. Що, дорогенькі, щиро всім дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Хто ще не підписаний, пропоную підписатися на мій канал. Я думаю, вам буде у мене цікаво. Ще раз щиро всім дякую, хто додивився мене до кінця. Бажаю вам всім міцного здоров'я, успіхів, благополуччя, добробуту, натхнення, ну і насамперед усім нам миру. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей!